Аби вшанувати пам'ять героїв України, які загинули на Майдані, у Чернівцях встановили пам'ятні білборди. На одному з них зображений і буковинець Олександр Щербанюк, якого двадцятого лютого застрелив снайпер. На вісьмох білбордах міста на чорному тлі зображено написи «Небесна сотня», «Герої не вмирають», «Пам'ятаймо наших героїв». Траурні рекламні щити розміщені на головних вулицях міста. Зокрема, на проспекті Незалежності встановлений білборд пам'яті буковинського народного героя.
Запропонували більш такі міста, де люди бачать, не на задворках десь, а бажано в таких місцях, де є масове перебування людей, щоб бачили, якщо хтось вважає за доцільне, чи вшанував пам'ять, чи просто помовчав пару хвилин. От саме таким образом підходимо до розміщення цих рекламних матеріалів.
Чернівчани кажуть, героїв потрібно пам'ятати, а такі білборди не лише покликані вшанувати загиблих на Євромайдані в ході сутичок із силовиками, але є символом боротьби за Україну.
Люди повинні пам'ятати своїх героїв, повинні знати в обличчя тих людей, які поклали своє життя за покращення нашого життя.
Тому що люди захищали нас, люди боролись за нашу свободу, за нашу незалежність, щоб ми були незалежні.
Найголовніше, мені здається, що у кожної людини в нашій країні, щоб було е, в душі це, щоб ми шанували їх е, сам перед у себе в душі.
Поки що поминальні плакати встановили на білбордах два рекламних агентства Чернівців. Зробили вони це безкоштовно, розповідають у департаменті містобудівництва. Проте уже з понеділка такі плакати можуть з'явитися і на білбордах інших рекламних представництв.